Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Caddilac ATS 2016 року випуску. Автомобіль, який працює на бензиновому двигуні об'ємом 2 літри, має автоматичну коробку перемикач, титанові диски 18 радіусу, ось таку лінзовану оптичну систему. Є кругові парктроники, дублюючі повороти. Є камера заднього руху із траєкторією. Дуже яскраво виглядає цей автомобіль. Ось такий приємний спойлер на кришці багажнику. Багажник відчиняється як з ключа, так і з салону. Салон в нас шкіряний, без сторонніх запахів, без пошкоджень. Є безключовий доступ по колу автомобіля. Автомобіль вкрито плівкою, бронеплівкою. Є пам'ять водійського сидіння, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал. Переднє сидіння мають електрорегулювання та бокову підтримку ніг та спини. Сидіння мають ось такий приємний вигляд, нічого не пошкоджено. Оригінальний пробіг 86 тисяч кілометрів. Є можливість вмикати та вимикати парктроники, керування аудіосистемою на кермі також присутньо, сенсори дощу, датчики світла, все є. 84 тисячі кілометрів рідний пробіг. Ось такий повністю сенсор, ось така сенсорна панель, підігрів переднього ряду сидінь, підігрів заднього скла також присутнє. Є система старт-стоп та вибір режиму руху. Автоматична КПП із функцією Tiptronic. Запуск двигуна кнопкою також присутній. Дуже приємна машина в ходу, технічно збита, ніяких нарікань нема. Її можна подивитися, можна придбати. Придбати можна як за готівку, в лізинг, так і за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей повноприводний седан. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, Кільцева дорога 1, паркінг торгового центру «Республіка». Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, тестуйте та купуйте. До зустрічі!